Праву ручку піднімай і долонькою махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ліву ручку піднімай і долонькою махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт.
А зараз уважно послухайте пісню «Веснянку».
Ку-ку, ку-ку, чути в ліску, ку-ку, ку-ку, чути в ліску. Ходім, співаймо, радо вітаймо, Божу, Божу, Божу весну. Ходім, співаймо, радо вітаймо, Божу, Божу, Божу весну. Ку-ку, ку-ку, чути усе, ку-ку, ку-ку, чути усе. Гаєм лісочком, бором поточком, голос, голос, голос гуде. Гаєм лісочком, бором поточком, голос, голос, голос гуде. Ку-ку, ку-ку, пташко мала, ку-ку, ку-ку, пташко мала, що ти співала, правду казала, щезла, щезла, щезла зима, що ти співала, правду казала, щезла, щезла, щезла зима.
Ку-ку, ку-ку, чути в ліску, ку-ку, ку-ку, чути в ліску. Ходім, співаймо, радо вітаймо, Божу, Божу, Божу весну. Ходім, співаймо, радо вітаймо, Божу, Божу, Божу весну.
Сподіваюсь, вам сподобалась пісенька. На наступному занятті ми її будемо вчити. А тепер давайте пограємо в гру «Відгадайте музичний інструмент».
Це музичні інструменти. Дзвіночки, металофон, бубон, сопілка. Який інструмент зараз звучить?
Пригадайте таночок, який ми з вами танцювали. Дзвоники музичні.
Дзвоники музичні, дзень, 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 спочивали тихо цілий день, а надвечір узяли їх малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли. Дзвоники музичні дзеленчать, а маленькі ніжки тупотять. Дружно пісню заспівали малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли. Срібні голосочки у малят, дзеленчать дзвіночки їм у лад. Граємо в оркестрі всі ми залюбки, а допомагають нам дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли.
А зараз весела руханка "Я і ти". Танцюйте разом зі своїми рідними.
Час нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила, вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, і ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят. Па-па-па-па-па-па-па. Час нам спокій повернути.